Дивні речі, які ми робили в дитинстві. Дівчата, от тільки не кажіть, що це не була жиза. Коли нам снився хлопець, який нам подобається, в одній із днів тижня, і ми дивились ось на цю картинку і думали: "О Боже, він про мене думає, він мене любить, жде зустріч". А потім стикаєшся з реальністю і все рівно продовжуєш вірити цій картинці. Друге, це коли ми позначали своїх друзів, знайомих, однокласників на подібних картинках. Навіщо воно було? Але хай буде. Третє б я віднесла і до категорії дивних, і класних. Це малинова та королівської ночі у таборах. Ці ночі припадали в останні дні перебування в таборах. У малинову ніч ти крадеш речі червоного та рожевих кольорів, а у королівську ніч ти намагаєшся накапостити один одному. Ви можете сказати: "Клас, це так весело", але коли це роблять з тобою, це вже не так весело і класно. В основному це хлопці крали в нас речі. І як вони це робили, цього я вже не пам'ятаю. А які дивні речі робили ви в дитинстві? Напишіть у